Її не трогаю, тому що в мене є чим фарбуватись і що робити, тому ця поки що лежить для кращих днів. Хотіла вам показати прикол, в Десік же ж я купляла палетки і все інше, і там подарували мені отакі от брілочки. Можна було обрати колір і обрати колір всередині чогось. Я вам покажу зараз. Коротше, оця штучка зараз з тінюшечками, з глітером, як ви бачите. Серденько. Це отакий от просто базова тінюшка рожевенька, тому що мені сподобався саме рожевенький колір. І оце якийсь, я так зрозуміла, був івент, де теж можна було обирати собі брелочок. І я обрала це помада вже. Я обрала ось такий от. Ну, він був саме такий нейтральний. Так от, планетку. Тому що там була зірочка, ну, звісно, я б обрала цей колір. Отак. Прикольно. Ну, типу, купляєш на якусь суму і тобі дають такі от подаруночки. Дуже стильні. А, і ще одне. Я не знаю, бачили ви чи це ні. Я в сторіс виставляла, але ми будемо з вами збирати лего. К'єпта! Це на 8 березня мені подарунок, я його все ще не розпакувала. Тим часом квітень такий. 안녕하세요! Не. Ще один must-have, який я вам забула розповісти. Коротше, мені Уля подарувала масло для кутікул Луна. Бачите, у формі блиску для губ. Я була в шоках, подивіться. Еть, еть. Отак от. Еть. Все. Воно все впиталось. Еть, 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 еть. Все. А пахне. Знаєте, типу, що от пишуть? Пишуть полуниця з вершками, але це не полуниця з вершками, це трошки земляники. Угу. Ну, восторг. Я в восторге. Ну, такі от апдейти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі в наступному. Пока! Муа!